Я вітаю вас на каналі Чарівна Ниточка та Галинчині Фантазії. І сьогодні у мене заключне відео у спільному проєкті Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя. Закінчився четвертий сезон, і я хочу підвести підсумки. Різдвяні зустрічі мені подарували багато нових знайомств, і я втретє беру участь у цьому спільному проєкті. Але саме цей сезон був максимально нев'язальним. Тобто в ньому був дім, робота дуже багато, піклування про своє здоров'я, все що завгодно, але не в'язання. Ну, але вже як є, давайте я покажу вам на столі, що ж там в мене все ж таки в'язалось.
Я все думала, де зимує Нептун, русалки та інші водяні герої, а виявляється, вони всі ось тут закутані, чекають весну.
А розпочинаються різдвяні зустрічі в нас з Миколая, тому я розпочинаю з шкарпеток. Покажу вам зараз свіжесенькі, які є, тільки-тільки от заправила ниточки. От, так, вони дійсно різні, так якось вийшло. Як казала нас Оксаночка, недошитко дуже гарні, не в'яжіть, бо хлопці не хочуть потім носити, щоб не псувати таку красу. Ну, от в мене якось так вийшло, що смужки різні. Ну, коли я їх підбирала, то мені здавалося, що вони більш схожі, а так, але нічого страшного, я думаю, що прекрасно видно, що це пара. От, п'яточку я додавала катушкову ниточку червону, вже не стала робити свої білі п'яточки, ну, бо не хотіла їх наближати до кольорів КГБ. Так, в'язані з укрвовни, смужки з шкарпеткових родзинок, вагу не знаю, чомусь я вчора питала свої ваги, сьогодні питаю, вони проти, але в мене дуже холодно, ну, можливо, тому. Поговорю з ними пізніше, а шкарпеточки є, отож віднесу. Щось я не завжди їх знімаю, зв'язала і віднесла, і перш ніж показати включення попередніх з строкатою п'яточкою, я скажу вам, що Саме на Миколая от були сіренькі. Так, я їх зв'язала ще до того, але от медсестра мені сказала, що подарували тому військовому, що лежить в нас, от саме ці. Отже, не втомлюємось, в'яжемо. А я вітаю вас в короткому підключенні, бо хочу вам терміново показати першу вив'язану річ 2026 року. Це шкарпетки для наших котиків. Так, 94 грами, це кажу я вам поки пам'ятаю. Укрвовна, тут основна ниточка, смужки шкарпеткових родзинок, вони меланжеві, тому вони, звичайно, не співпадають між собою. І на п'яточку я тут вив'язала залишки, які в мене були акрил, акрилові волокна, це чудо китайської промисловості, які мені дісталися, все. В мене вже ці ниточки залишилися лише в білому кольорі. Оце все я вив'язала. Ну, таке трошки крезі воно вийшло за рахунок того, що це вже були якісь маленькі моточки. Так, що ще вам сказати? Закрила, не стала я гратися голочкою, але закриваю не по дві, а пров'язала і накинула. Пров'язала і накинула. Дуженько мені сподобався цей метод. Виглядає трішки розхлябано, тому що я хвилювалася, ну, щоб не зжимало зверху. От. Недолік, це в мене ось ця смужка, де йдуть переходи, тобто я ні з чим не заморочувалася, йшло як йшло, і гірше, то вони ще в мене два в одну сторону, бо в'язала я від мисочка. А поспішаю я швиденько зняти, ну, тому що хочу віднести сьогодні. Підготувала ось таку темно-синю, це теж укрвовна, і ось такий мохерчик під мод. І думаю, буду в'язати, напевне, так, але зв'яжу спочатку рукавиці. До Різдва, а потім і до Нового року я відкривала адвент-календар і, відкриваючи його, в'язала шкарпеточки в шкарпетковій родині. Але це така шкарпеткова родина, яка ще має завдання. І тут треба було або вгадувати пряжу, або звільняти котиків. Котиків звільнених в мене 4, але ще є замотаний один. І для того, щоб так просто ниточок не мотати, я це не люблю, тому я в'яжу собі ще одну пару шкарпеток.
Ну, тому що шкарпетки я зв'язала, а ниточки не вив'язала. Тут в мене на п'яточку, п'яточка одна буде жовта, одна блакитна. І потім на холявки ще пущу біленьке і сподіваюся розмотати ось цього котика. Ну, трошки я не вклалася. Прикраса вікна, святковий стіл. Ну, практично нічого не сфотографувала. Думка про якісь новорічні іграшки була, залишилася і буде мене переслідувати до наступного нового року. Я ж готувалася, бачите. А якщо серйозно, то хто його знає, далеко зараз не плануємо, але все ж дуже хочу зібрати до наступного Різдва адвент-календар, який прикрасив би чиїсь будні, і дуже хочу зібрати на Scrappy Socks. Я теж думаю, що це комусь би було цікаво вив'язувати. Ну, це поки що далекі мрії, але все ж. Одним із моїх рукодільних досягнень до свят це є штопка, залагодження оцієї скатертини. Чудова скатертина, це дійсно ручна робота, ну, можливо, за допомогою машинки, але не програмної. Я роздивилася, по-різному тут лягають, якщо дивитися ось ці листочки. Подивилася виворітну сторону, це чиясь дуже-дуже кропітка робота. Я не знаю, хто і як міг з нею щось таке зробити, мене просто, так сказати, зла не хватає. І ви розумієте, що полагодити дуже важко. Справа не тільки в тому, щоб відтворити ось тут оці листочки, а справа в тому, ну я ж їх сюди не переклею, їх же треба якось вшити. Думала, що підібрала нитки. Потім виявилося, що білосніжні не підходять, тому що воно не білосніжне. Більше того, ось ця кавова нитка, яку я підібрала і вважала, що вона ідеальна, вона все-таки темніша. Тому я взяла ось тут якийсь кавовий ірис, я розуміла, що він світліший, а тепер ще й дивлюся на біле, і воно Виглядає як рудувата пляма. Ну, це так, тому що я зараз вам це показую і акцентую на цьому увагу. І я попереджала свою подругу, що це ну, буде видно. Буде видно, я не знаю, як так можна було взяти і оце щось тут зробити. Звичайно, що воно буде видно, але в цілісній картині, ну, це буде не дірка, а це буде щось ось таке. Тобто листочки я відтворила, сіточку я відтворила, підключення вставлю вам.
В'язаннячко закінчилося, <laughs> тобто в'язальна робота для цієї скатертини все. Ну, сіточку можна було вив'язати, але питання номер один, як не її прикріпити. Тому я все ж прийняла рішення і працюю далі голкою.
Але після моїх зусиль голочкою я все ж таки повернулася трішки до гачка і, ну, ось так якось зманіпулювала. Я задоволена, що я це зробила. Я не знаю, чи це сподобається власниці, ну, але я ж не набивалася. Хай би ремонтувала сама, так же? Отже, хоч і не перед святами, але скатертина готова. А своє геніальне бінго я показувала вам в попередньому відео. На 5 пунктів, один рядочок, життєво важливе. А потім я взяла і думаю, а запишу, щоб я б хотіла зв'язати. Отак сіла, одним махом 15 пунктів написала. Ну, шкарпеток там немає, бо я не дуже хочу їх в'язати. Ну, більшість із тих, що я в'яжу, але ж таке. Сіла якось написала, сіла другий раз і зрозуміла, що я дуженько розігналася. Більше того, на всі ці великі вироби, майже на всі, у мене точно є нитки, тільки на два з них у мене не узгоджено, які саме вони будуть. Тобто ідей, задумів, натхнення, я думаю, мене вистачить, а з часом трішки-трішки гірше. Я не стала вам називати номінації, бо ви вже, напевне, це бачили і чули. Я просто вам в цілому <laughs> сказала. От. І шоста, напевно, у нас номінація «Кінь не винен, то любов». Нічого не зв'язала, нічого не зробила, але ви подивіться, будь ласка, от щось я можу покласти поряд з цією конячкою? Нічого. Тому «Кінь не винен, то любов», ця номінація виконана в мене, але не мною.
Отож такі справи. Списочок я обов'язково вам залишу в описі, а я дякую всім майстриням, всім феям і, звичайно, дякую Оленці Бугановій, нашому невтомному організатору. А на цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам, що ви, попри все, додивилися аж до цього моменту. То неправда, що в нас відключають світло. В нас його включають, просто ненадовго. Ну, то таке. Отже, дякую вам, всього вам найкращого і до нових зустрічей. Вони обов'язково будуть. Люблю вас.
І мало не забула анонс наступного відео. А на наступному тижні постараюсь в п'ятницю, якщо не вийде в п'ятницю, то сподіваюсь, на вихідних я запишу вам відповіді на новорічний в'язальний тег.